СБУ викрила мережу агентів ФСБ, які готували вбивство президента України. Затримано двох полковників УДО. Контррозвідка та слідчі СБУ зірвали плани ФСБ із ліквідації президента України та інших представників вищого військово-політичного керівництва держави. Реалізувати плани мала агентурна мережа, яку завчасно викрила Служба безпеки України за сприяння керівництва управління державної охорони.
Управление госохраны я познакомился с это оперативный сотрудник департамента, оперативного департамента УДО Украины, где я установил с ним контакт. Я ему давал поручение про любая информация, которую он может получить о высшем политическом руководстве страны и любые инсайдерские перемещения по должностям, смена министров, смена голосования законов, любую информацию касается этого характера.
До складу мережі, діяльність котрої ФСБ курувала з Москви, входили двоє полковників УДО, які зливали секретну інформацію до РФ. Так, ворог активно розробляв плани із ліквідації президента Володимира Зеленського. Одним із надважливих завдань агентурної мережі ФСБ був пошук виконавців серед військових, наближених до охорони президента, котрі б могли взяти главу державу в заручники, а згодом убити його.
В феврале 2022 года при передаче от моего куратора Алексея куратору Дмитрию, всего со слов Алексея, это его руководитель, в беседе с Алексеем, это уже середина марта, он поставил мне задачу прозондировать настроение сотрудников, которые находились на охране офиса президента. Задача была найти людей, которые смогут во время какого-либо перехода, либо выхода на вечернее обращение в кабинет, либо на площадь перед офисом президента заблокировать. Куратор должен был передать задачу тому человеку, который, по моему мнению, готов был бы выполнить эту операцию.
Працювали агенти і по інших представниках сил безпеки та оборони.
Помимо этих задач, мне уже ставил задач по сбору информации по руководителям <clears throat> силовых ведомств Украины, касаемо главы службы безопасности Украины Малюку, только место посещения его это В районе.
Окрім Володимира Зеленського, ворог планував ліквідувати голову СБУ Василя Малюка, очільника ГУР Кирила Буданова та інших високопосадовців. Наприклад, ліквідацію очільника ГУР Кирила Буданова збиралися провести перед Великоднем. План ворога був наступний. Спочатку завербований агент повинен був спостерігати за переміщенням особи під охороною та передавати ворогу інформацію. За координатами будинку, де мав перебувати посадовець, планувалося завдати ракетний удар. Потім збиралися атакувати дроном людей, що залишилися на місці ураження. А після цього росіяни планували поцілити ще однією ракетою, у тому числі задля знищення слідів застосування дрону.
Принято решение о нанесении туда двойного удара. Двойного удара. Но сначала мы сделаем удар большими птицами, а потом твоей маленькой птицей. Чтобы, осуществляя визуальный контроль, чтобы ты мог там увидеть, кто будет суетиться, и помог, скажем так, до конца довести дело.
За здійснення теракту виконавці обіцяли грошову винагороду у розмірі від 50 до 80 тисяч доларів США.
За реализацию поставленной задачи, ну, от 50 будет.
От 50 чего?
От 50
Тысяч?
долларов.
50 тысяч долларов, правильно?
Да.
От 50.
Вот, то есть 50 у меня точно будет, а все, что выше, ну, это буду уже писать рапорт, как получу, так и выдам. Сегодня к 19 часам, даже, ну да, сейчас вернемся, сегодня к 19 часам ты должен будешь выставиться на одну конкретную точку, я тебе дам ее, и осуществлять визуальный контроль за приездом гостей.
Это безопасная точка?
Да, там уже осуществлялось и наблюдение, и там другие мероприятия. Точка как раз-таки безопасная. Объект – это две машины, одна машина охраны, вторая... Я тебе дам точку наблюдения. Услышал это?
Да, это я услышал. Дальше.
Ты из этой точки будешь наблюдать за домом.
Это, ну, большое расстояние?
Да метров 100 максимум. Может быть, меньше, может, 50 метров, не знаю. Небольшое расстояние, маленькое. Увидишь, там все видно, все хорошо там видно. Ты должен увидеть две машины. Одна машина, скажем так, начальника, вторая машина, машина сопровождения. Значит, первая машина, это предварительно будет какой-то бронированный джип, Он заедет туда во двор, за ворота. Вторая машина, машина охраны, остановится рядом с домом. Ты, как только это увидел, сегодня ты будешь там с 19 до 22, как только ты это увидел, ты должен сразу сообщить мне об этом в СМС-ке с того номера телефона, с того телефона, который мы с тобой сделали.
Дальше.
Дальше. Ты говоришь нам и уебаешь к месту, где у тебя будет лежать птица и где у тебя будет стартовая позиция для твоего удара.
Угу.
Ты с большой долей вероятности услышишь громкий взрыв.
Я успею отойти?
Ну, у тебя <laughs> будет минимум 20 минут. Ну, 30 минут.
Угу. Понял, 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 понял.
Ты отходишь, слышишь бабах, заводишь птицу, летишь туда, видишь людей, они там разбирают, они там что-то там шевелятся, в машину куда-то двигаются. И дополнительно еще наносишь удар. Ты понял?
Да, а дополнительно наношу удар по конкретной цели или просто куда?
Скоплению людей. Вот. После этого мы тебя, твои следы того, что был нанесен удар дроном, мы прикрываем вторым ударом ракеты.
Угу.
То есть, смотри, как у нас получается такой сэндвич. Ракета, птица, ракета.
Озброєння для агента забезпечив полковник УДО, який особисто привіз до Києва FPV-дрони, заряди до РПГ-7, а також протипіхотні міни МОН-90.
МОД-90 я спрятал в дровах у себя в частном доме по заданию куратора Дмитрия. Одну посылку я передал в виде одного квадрокоптера в районе заезда в город. Все остальные посылки — это квадрокоптеры, мина и заряды для FPV-дроны, я передал через тайник, который находился на Одесской трассе в районе.
СБУ зафіксувала як поїздки полковника УДО за дронами та вибухівкою до іншого регіону України, так і розмови потенційного виконавця теракту із куратором з ФСБ. Служба безпеки України поетапно задокументувала злочинні дії фігурантів і затримала їх. Як зазначив голова СБУ Василь Малюк, про нашу спецоперацію знало лише обмежене коло осіб, а її хід Василь Малюк контролював особисто. Тож теракт, який мав стати подарунком Путіну до інавгурації, насправді став провалом російської спецслужби.
Але ми не повинні забувати, ворог дуже сильний і досвідчений, його не можна недооцінювати. Тому ми й надалі будемо працювати на випередження, щоб кожен зрадник отримав заслужені судові вироки, підкреслив голова СБУ Василь Малюк. ФСБ РФ вкотре підтвердила свій статус терористичної організації, адже саме співробітники 9-го управління Департаменту оперативної інформації 5-ї служби курували організацію теракту. Це Максим Мішустін, Дмитро Перлін, а також Олексій Корнєв. Зокрема, Перлін у січні 2022 року став куратором кротів, які були завербовані ще до повномасштабного вторгнення Росії. До того часу ними опікувався його колега Олексій Корнєв. Так, перед початком повномасштабної війни Корнєв провів низку законспірованих зустрічей із полковником УДО на території сусідніх європейських держав. Також за кордоном зазвичай передавалися і кошти для агентів.
Начиная с мая 2014 года оплата за мою работу или за мое сотрудничество проходила в виде встреч за рубежом, и они, то есть Алексей, мой куратор, отдавал мне деньги наличкой в размере 3000 долларов. Вот, начиная с войны, с начала полномасштабного вторжения, <clears throat> деньги накапливались и передавались за границей просто моим родственникам. Что касается поездок в Одессу, мне вместе с посылками там уже находилась сумма в размере 1000 долларов за каждую поездку.
У зловмисників проведено обшуки, під час яких виявлено та вилучено відповідні засоби ураження, а також інші докази злочинної діяльності. Наразі їм повідомлено про підозру за такими статтями Кримінального кодексу України. Це частина 2 статті 111 «Державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану», а також частина 2 статті 258 «Готування до терористичного акту». Підозрюваним обрано запобіжний захід у виді тримання під вартою, фігурантам загрожує довічне позбавлення волі.